Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії «МІС». У студії Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. На початку коротко про головне. У громадській приймальні відбувся черговий прийом першого заступника міського голови Костянтина Гузенко. На Дніпровському металургійному комбінаті відбудуться зйомки польського короткометражного фільму. Наприкінці пляжного сезону представники ем ен ес знову нагадують про основні правила поводження на воді. двадцятого серпня була відкрита міська приймальня першого заступника мера Костянтина Гузенко. На прийом до посадовця прийшло чимало людей, і у кожного з них своє наболіле питання, яке потребує термінового вирішення. Що обговорювали та які цілі ставили, дізнавалася наша знімальна група.
У кожному місті є значна кількість невирішених питань. Дніпродзержинськ не виключення. Здебільшого проблеми стосуються житлово-комунального сектору. Частіше буває так, що городяни не в змозі самостійно їх розв'язати. Ось чому остання надія у мешканців будинків, дворів та цілого міста – громадський прийом, який влаштовують представники влади. Микола Афанасійович прийшов на зустріч з першим заступником міського голови одразу з декількома важливими проблемами.
От имени жителей дома номер тридцать четыре пришел с обращением к зам міського голови товарищу Гузенко с августа месяца прошлого года. Жители дома номер тридцать четыре по улице Медицинской ведут переговоры с управлением КУКС по вопросу ремонта крыш, ремонта подъездов, уборка придомовой территории, которая проводится, как они говорят, по графику. Графика как такого нету, уборки в принципе нету.
Зі слів Миколи Афанасійовича, це далеко не весь перелік негараздів будинку. Існує ще один, не менш важливий. Безгосподарні погреби на подвір'ї будинку дуже занедбані. Вони стали помешканням пацюків, зміїв та жаб. Тож пенсіонер просить втрутитися чиновника, аби питання скоріше розв'язалося. А житель Лівобережжя вісімдесяти трьох років бідкається з приводу зламаного ліфту. Дідусь живе на шостому поверсі, а ліфт не працює аж з дев'яносто восьмого року.
Лично я ходить уже не могу. Не знаю, как вот приду, как я по лестнице буду подниматься. У меня нога отказывает вообще служить. Но вы слышали, что мэр пообещал в следующем году в апреле месяце. Ну, дай бог бы, чтобы это все выполнилось.
Приймальня першого заступника міського голови Костянтина Гузенка відкрита для громадян щомісяця. Вирішуються різні проблеми мешканців міста. А за словами посадовця, близько сорока відсотків складних питань розв'язуються у присутності самих людей прямо на місці.
Текущие ремонты, те, которые есть запланированы с начала года, графики, они все будут до дождей сделаны. Есть ряд вопросов, те, которые относятся к категории Ненадлежащее поведение чиновниками различных уровней, особенно это обслуживающих организаций, то есть грубость, это непозволительно. С людьми необходимо обращаться корректно и вежливо.
Зі слів першого заступника мера Костянтина Гузенка, очевидно, що існують питання, які складно вирішити терміново. Проте це тимчасове явище, обов'язково черга дійде і до них.
Обещали гражданам, непосредственно которые были, мы их выполним однозначно. Что бы нам это не стоило.
тридцять першого серпня на двадцять шостому пленарному засіданні Дніпродзержинська міська рада розгляне двадцять два нагальні проблеми міста. Здебільшого парламентарі будуть обговорювати питання, що стосуються економічного, соціального та культурного розвитку міста. Окремою темою засідання буде екологічна ситуація у Дніпродзержинську.
Першочергово будуть розглядатися питання, що стосуються міського бюджету, зокрема затвердження звіту про його використання на перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, а також внесення змін до нього. Розміщення тимчасових споруд у місті для здійснення підприємницької діяльності також потребує уваги, а тому буде розглядатися на нараді одним із перших. Міська рада обговорюватиме програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на дві тисячі дванадцятий рік. Однією з болючих тем міста завжди є екологічна, і вона буде вирішуватись на зборах депутатського корпусу. Окремої уваги потребує також питання про встановлення базового відсотку при розрахунку розміру пайової участі у створенні та розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста під час здійснення поетапної реконструкції сортопрокатного цеху ПАТ «Дніпровський металургійний комбінат» імені Дзержинського за перший етап. Електротранспорт та зайнятість населення – ще два не менш важливі питання, які будуть розглядатися міською радою.
Керівництво корпорації І С Д та генеральний директор Дніпровського меткомбінату Максим Загородній задовільнили прохання польської творчої групи кінематографістів провести зйомки фільму на території металургійного комбінату. Три дні режисер Шимон Капеняк, оператор Яцек Подгорський та адміністратор Алина Леска провели на території комбінату, щоб на власні очі побачити підприємство та зробити попередні зйомки для короткометражки з робочою назвою «Погана кров».
Це історія про ремонтну бригаду, яку розбиває внутрішній конфлікт, що виник між двома парубками. Його кульмінація – це сцена, в якій жорстоко обходяться з дівчиною, яка працює на території підприємства, коханої одного з хлопців. Сценарій фільму отримав перемогу на конкурсі відомої варшавської школи Анджея Вайди, які фінансово допомагають молодим режисерам реалізувати цікаві проекти. Шимон Капеняк закінчив вищу школу кінематографії у місті Лодзі і під час навчання зняв до семи короткометражок. Останні три роки працював над сценарієм короткометражки «Погана кров».
Э, Это будет ка- к- короткометражный фильм, тридцатиминутный, э, который э, будет э, рассказывать о Terenie dużego zakładu przemysłowego, dużego huty stali i dotyczy właściwie no nie hutnictwa, a,
Krótko mówiąc, to jest krótkometrażowy, trzydziestominutowy film, który od paru lat przygotowywałem w szkole Andrzeja Wajdy w Warszawie. Jego akcja odbywa się na Эм, Больше не о м, меткомбинате, а о отношениях между братьями, э, о таких человеческих отношениях и о том, как влияет меткомбинат и э, работа на меткомбинате на отношения.
a pewnej relacji między braćmi, rywalizacji między młodymi chłop, chłopc, chłopcami, braćmi. No, dawaj.
У сімнадцять років Шимон Капеняк провів кілька місяців на території меткомбінату Катовіце, ремонтуючи мартенівську піч. Незважаючи на важку роботу, це були прекрасні канікули, згадує Шимон Капеняк. Я хотів би використати цей досвід у своєму фільмі.
Очень бы хотели здесь сделать фильм именно здесь, на территории этого меткомбината, потому что э, прежде чем сюда приехать, э, мы просмотрели много документации и э, очень заинтересовал этот меткомбинат.
Znaczy bardzo byśmy chcieli, żeby zdjęcia odbyły się w Dnieprodzierżyńsku, bo jak znamy ten zakład, wiemy, że jest wystarczająco duży i jest tutaj bardzo ciekawie, ale w tej chwili do, robimy dokumentację rzeczywiście, znaczy oglądamy zakład, próbujemy znaleźć takie miejsca na terenie zakładu, yy, które, które pasują do scen w filmie.
Очень бы хотели здесь э, снимать.
Головні критерії відбору – щоб це був великий діючий комбінат, щоб можна було побачити реальну роботу і щоб мав красиві види з річкою та природою. Також під час перебування на підприємстві група зустрілася з представниками профспілкового комітету та з генеральним директором Максимом Завгороднім, який пообіцяв надати всебічну підтримку під час зйомок.
Ale, ale film będzie po ukraińsku albo po rosyjsku i na pewno będzie tutaj, będziemy mogli go pokazać.
Очень интересное место. Фильм, фильм будет или на украинском, или на русском языке. Э, Актеры, а, может, о актерах повешь?
Tak, aktorzy będą z Kijowa, to będzie film ukraiński.
Актеры будут из Киева, это будет украинский фильм. И по- почему актеры из Киева? Потому что Шимон очень хочет, чтобы это все было очень натурально.
Відзняти стрічку планують у квітні дві тисячі тринадцятого року. Це не масове кіно, говорить Шимон. Як правило, такі фільми демонструють на фестивалях короткометражок.
До кінця літа залишилося не більше півтора тижні. Школярі вже активно готуються до нового навчального року, а деякі з дорослих до планової відпустки. Пропрацювавши все літо, витримавши щасливі розповіді про відпочинок колег, які встигли сходити у відпустку у розпал літа, деякі трудівники можуть вже збирати валізи та летіти до Єгипту. Адже саме в вересні там розпочинається курортний сезон. Чому варто обирати саме цю східну країну, точно знають у туристичній агенції «Планета».
Вдома підготовка до осені, в Єгипті літо у самому розпалі. Саме у вересні тут спадає спека, температура повітря не більше тридцяти градусів, тож розпочинається найкращий період відпочинку. Єгипет потрібно відвідати, кажуть менеджери туризму, адже це багата, цікава та колоритна країна.
Принято э, сочетать э, экскурсионный тур с морским отдыхом, то есть она колоритная страна, есть что показать, начиная от Каира, заканчивая э, Луксором, то есть пирамидами э, и культурой вот египетского э, прошлого. М, Экскурсионные большие возможности тоже.
Серед туристів Єгипет курорт популярний, адже тут можна з комфортом відпочити як з дітьми, так з рідними похилого віку. Для кожного тут є відповідні розваги та екскурсії.
Конечно же, наши туристы любят Египет за его красивый подводный мир, э, коралловый риф, э, много разновидностей рыбы. Э, м, Пользуются популярностью очень туры дайвинг, туры, снорклингом э, увлекаются туристы.
Крім того, тут можна також поправити своє здоров'я, адже Єгипет омивається Червоним морем, яке славиться своїми цілющими властивостями. Поїхати до Єгипту стимулюють також ціни та умови проживання.
Есть чартерные рейсы в Шарм-эль-Шейх из Днепропетровска и из Киева в Хургаду и Шарм-эль-Шейх. Средняя цена Египта тысячу долларов на двоих за полный пакет, то есть включая перелет, трансфер, проживание и питание. То есть это все на двоих человек, недельный тур. Очень широка отельная база в Египте от экономичного отдыха до э, фешенебельных пятизвездочных отелей.
Батькам з дітьми віком від семи до дванадцяти років потрібно буде сплатити лише за переліт малечі, тож відпочинок для молодої сім'ї коштуватиме не дорожче тисячі трьохсот доларів. Менеджери туризму зазначають також, що Єгипет – одна з найзручніших баз для проведення семінарів, конференцій або корпоративних виїздів. Привезти звідти можна не лише враження, але й чимало приємних подарунків – кальянів, ароматичних та лікувальних масел. Туристична агенція «Планета» готова допомогти кожному, хто обрав для свого відпочинку саме Єгипет.
Відпустка на курорті – справа хороша. Можна відпочити від роботи, буденних справ, відвідати цікаві екскурсії, а головне – насолодитися морем. Закрити літній сезон можна і вдома, поніжившись на міських водоймах. Та головне, про що не можна забувати ані вдома, ані за кордоном, це про правила поводження на воді. Співробітники служби Ем Ен Ес Баглійського району вирішили в черговий раз про них нагадати, та не теоретично, а на практиці. Як надати першу допомогу людині, яка опинилася в полоні води, бачила наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Роман та Максим – інспектори відділу наглядово-профілактичного обслуговування Баглійського району. Чи не вперше при виконанні своїх обов'язків без форми. Не на словах, а на прикладі вирішили роз'яснити дніпродзержинцям, як себе поводити на пляжі в надзвичайній ситуації. За легендою, обидва звичайні відпочиваючі. Роман на сонці, Максим купається, коли раптом починає тонути. Перше, що потрібно зробити, каже Роман, оглянути місцевість, чи є поблизу люди або матеріали, які допоможуть постраждалому втриматися на воді. Якщо таких немає, треба не вагаючись кидатись на допомогу.
Тримайся, тримайся!
Підхопивши умовного постраждалого під підборіддя, Роман намагається витягти його на берег. Інспектор каже, якщо постраждалий в паніці хапає вас за волосся чи руки, потрібно разом з ним пірнути під воду. У потопаючого спрацює інстинкт самозбереження і він послабить хватку. В окремих випадках дозволяється навіть оглушити постраждалого, аби безперешкодно витягти його на берег. Саме з цього моменту починається надання невідкладної допомоги.
Насамперед потрібно оглянути тіло, чи є в нього пульс, чи є дихання, дихання, чи є, чи на зіниці його, колір шкіри і так далі, тому подібне. Якщо людина непритомна, тобто пульс і дихання слабкувате, но, но є, його потрібно, постав, потрібно підняти його, поставити на коліно і, і головою донизу, і натиснути на спину, щоб вся вода або пісок, який в дихальних шляхах, щоб максимально вийшов з легенів.
Далі потерпілого необхідно покласти на спину, відвести максимально голову назад, підклавши м'який матеріал, підійде предмет одягу чи рушник. Після цього потрібно зробити людині штучне дихання та непрямий масаж серця.
Потрібно е, рукою положити на грудну клітину, але так, щоб ми могли надати йому допомогу, бо тому що якщо неправильність положення руки на грудну клітину, може людину вбити. Одну руку положити на грудну клітину, а другу зверху на хрест. Причому дихати в ротову порожнину можна покласти або салфетку, або, наприклад, марлю, що є під руками. І причому закриваючи ніс. Два вдиха, і закрити, закрити ніс і вдихнути два вдиха. Після чого чотири-п'ять раз зробити непрямий масаж серця.
Повторювати процедуру потрібно декілька разів, доки людина не прийде до тями. Варто зазначити, що надання першої медичної допомоги відбувається під час очікування швидкої. Роман Кружільний зазначає, в разі, коли людина пішла під воду перш ніж ви встигли до неї допливти, варто шукати її ще інтенсивніше.
Тіло людини може знаходитися під водою буквально ще шість хвилин, щоб протягом цих шести хвилин ви ще зможете його знайти і, і надати першу медичну допомогу, і врятувати чиєсь життя.
Кажуть, порятунок потопаючого – справа самого потопаючого. Та насправді такої допомоги, як міг собі надати Дон Кіхот, звичайна людина собі дозволити не може. Тож сподіватися залишається тільки на власну обережність або ж небайдужих людей.
Згідно з новими правилами оподаткування, приватні підприємці працюють за спрощеною системою оподаткування з початку року. Варто зазначити, що за короткий час вони встигли оцінити переваги системи та все частіше обирають її, переходять на неї. В Дніпродзержинську майже сорок відсотків загальної кількості підприємців обрали саме цю форму оподаткування, тобто єдиного податку. Продовжують тему наші кореспонденти.
Якщо в минулому році кількість платників єдиного податку становила п'ять з половиною тисяч осіб, то за підсумками першого півріччя кількість підприємців-спрощенців збільшилася і становить більше шести тисяч. Податківці зазначають, що одним з головних факторів зростання частки малого бізнесу є підвищення рівня податкового сервісу.
Фахівці нашої інспекції проводили семінари, надавали необхідні роз'яснення. Під час обміну свідоцтв старого зразка працювали з подовженим робочим днем та у вихідні. І завдяки цьому ми створили всі умови, аби підприємці не відчували незручностей під час ну, незручностей та перешкод у розвитку бізнесу свого.
Завдяки зручній системі оподаткування та комфортним умовам сплата підприємцями єдиного податку у Дніпродзержинську збільшилася майже втричі, внаслідок чого місцева громада додатково отримала понад чотири мільйони гривень.
Шаховий турнір, присвячений Дню Незалежності, перетнув свій екватор. У минулу суботу в клубі «Турецький гамбіт» були зіграні відразу два тури – п'ятий і шостий. Обидва лідери Олексій Новіков та Святослав Москаленко, що мали в своєму активі сто відсотків результатів, втратили очки, і якщо перший в одному турі програв, а в іншому виграв, то Святослав Москаленко в обох поєдинках зазнав поразки.
В результаті одноосібним лідером став діючий чемпіон міста Станіслав Шандига, на рахунку якого п'ятнадцять очок. З відставанням в три очки друге та п'яте місця ділять Святослав Москаленко, Олексій Новіков, Вадим Євсевич, Андрій Козорог. Десять очок мають Микола Муха, Дмитро Задорожний і Олексій Демченко. Сьомий тур розпочнеться двадцять третього серпня. Нагородження переможців пройде в шаховому клубі «Турецький гамбіт» Дніпродзержинського індустріального коледжу. Початок двадцять п'ятого серпня.
І наостанок прогноз синоптиків на середу двадцять друге серпня. За прогнозами метеорологів, по місту очікується ясна погода без опадів. Денна температура повітря становитиме двадцять два градуси тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс дванадцяти. Вітер північно-західного напрямку від двох до чотирьох метрів за секунду. А це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки гарних новин і хай щастить!